Там кажуть, що я роздивлявся, що то. Ось бачите, лупа одна, лупа друга. Хай покажуть мені, що я брав лупу і щось дивився. Ніякі гроші я не давав і нічого не дивився.
Тобто нічого не робили, так? З цього моменту?
Ні, ну, була якась розмова по цьому поводу, ну не така, вбийте його так, от вам за це гроші і так далі. І так далі. Такої повістки не було.
Тоді переходимо до розгляду по суті, і прокурору пропонується оголосити короткий зміст обвинувального акту.
Шановний суд, за результатами проведення досудового розслідування МІРЛЯН обвинувачується органом досудового розслідування наступному. Останнє зареєстроване та проживає у приватному будинку за адресою Одеська область, Овідіопольський район, селище Роксолани, вулиця Берегова, 8. На ґрунті довготривалих особистих неприязних відносин запланував організувати вбивство свого сусіда ЧИСТЯКОВА Руслана Сергійовича, 1975 року народження, проживаючого за адресою в домі номер 7А по вулиці Берегова в селищі Роксолані Овідіопольського району Одеської області, замовивши його виконання іншій особі, тобто скоїти вбивство на замовлення. Для реалізації свого злочинного наміру обвинувачений на початку грудня 2023 року, знаходячись на території Приморського району міста Одеси, виступаючи таким чином замовником вказаного злочину, переслідуючи мотив на умисне вбивство особи, зробив замовлення вбивства своїм знайомим Умару Борисовичу та Сергію Володимировичу, а саме вбивство свого сусіда ЧИСТЯКОВА Руслана Сергійовича, за що пообіцяв виплатити виконавцям вбивства грошову винагороду в розмірі 10 тисяч доларів США. Крім того, обвинувачений вказав про необхідність придбання виконавцям вогнепальної зброї за потреби підшукання напарників або співвиконавців такого замовлення. З метою попередження вчинення вказаного злочину вирішили звернутися з відповідною заявою до правоохоронних органів і стали сприяти у викритті злочину, в тому числі в прийнятті участі в проведенні негласних слідчих розшукових дій. В подальшому МІРЛЯН 22.12.2023 року, перебуваючи за адресою Одеської області, селище Лиманка, вулиця Проектна, біля автомийки Вега, переслідуючи умисел щодо умисного вбивства ЧИСТЯКОВА з метою обговорення деталей вбивства, а саме часу, місця, способу та винагороди за його скоєння, зустрівся з та іншим співвиконавцем В'ячеславом Олександровичем, якого підшукали для виконання навмисного вбивства за проханням останнього. На момент зустрічі вже діяли під контролем правоохоронних органів. Під час зустрічі в ході розмови МІРЛЯН наполягав на скоєнні вбивства ЧИСТЯКОВА, вказав виконавцям вбивства про можливість показати їм адресу мешкання його сусіда ЧИСТЯКОВА в селищі Роксолани Овідіопольського району Одеської області, наявність у користуванні останнього транспортних засобів, а також з'ясування його розпорядку дня. Під час подальшої розмови при уточненні способу вчинення умисного вбивства, перевірки його скоєння та порядку виплати грошової винагороди, МІРЛЯН повідомив, що спосіб позбавлення ЧИСТЯКОВА для нього неважливий. Його цікавить тільки сам результат, а саме вбивство, за яке він готовий заплатити грошові кошти у розмірі 10 тисяч доларів США. При цьому МІРЛЯН з метою перевірки дійсних намірів Виказав вимогу надати на огляд зброю, яку останні придбали для виконання замовного вбивства. Продовжуючи реалізацію свого злочинного умислу, спрямованого на вчинення умисного вбивства на замовлення, МІРЛЯН 25.12.23 року приблизно о 12 годині 45 хвилині зустрівся біля будинку номер 134 по вулиці Толбухіна в місті Одесі та з метою конспірації своїх злочинних дій став виключно говорити, якому підтвердив злочинний умисел на умисне вбивство на замовлення ЧИСТЯКОВА та повідомив, щоб вони виконували замовлення, а після виконання раніше обумовлену грошову винагороду в розмірі 10 тисяч доларів США він передасть. При цьому МІРЛЯН повідомив, що для забезпечення свого алібі під час виконання вбивства його не повинно бути вдома та в місті Одесі, про що повинен був заздалегідь повідомити МІРЛЯНА засобами зв'язку. В подальшому з метою підтвердження факту умисного вбивства та розрахунку за умисне вбивство на замовлення ЧИСТЯКОВА 2 січня 2024 року приблизно о 13 годині за адресою міста Одеса, вулиця Толбухіна, 133, МІРЛЯН зустрівся, який пред'явив МІРЛЯНУ на мобільному телефоні фотознімок закривавленого ЧИСТЯКОВА та пояснив, що його замовлення виконане, після чого МІРЛЯН передав обумовлену суму за виконання навмисного вбивства на замовлення ЧИСТЯКОВА, а саме грошову винагороду в розмірі 10 тисяч доларів США, що за курсом Національного банку України становить 380 тисяч 144 гривні. Однак після виконання МІРЛЯНОМ усіх дій, які він вважав необхідними для доведення злочину до кінця, а саме умисного вбивства на замовлення ЧИСТЯКОВА, злочин не було скоєно спричинники не залежав від його волі, оскільки не мали наміру виконувати замовлення на вбивство. А МІРЛЯН затримано працівниками поліції після передачі грошової винагороди в розмірі 10 тисяч доларів США, що становить 380 тисяч 144 гривни на день передачі грошових коштів.
Вас обвинувачують за обвинувальним актом в тому, що ви готувалися до умисного вбивства, тобто протиправного заподіяння смерті іншій людині, вчинене на замовлення. Зрозуміло, в чому вас обвинувачують?
Зрозуміло.
Вину свою в цьому обвинуваченні визнаєте чи ні?
Не визнаю. Дивіться, ваша честь. Там кажуть, що я роздивлявся, що то. Ось бачите, лупа одна, лупа друга. Хай покажуть мені, що я брав лупу і щось дивився. Ніякі гроші я не давав і нічого не дивився.
Тобто нічого не робили, так? В цьому плані?
Ні, ну, була якась розмова по цьому поводу, ну не така, вбити його так, от вам за це гроші і так далі, і так далі. Такої близько не було.
Суд ухвалив досліджувати докази в повному обсязі в наступному порядку: дослідження письмових документів, допит потерпілого, допит свідків і в кінці обвинуваченого. Ну, під час дослідження письмових підстави розмір цивільного позову.
Так я ничего не понял, какого суд, когда из-за этих оленей, блядь.
А что вы
Эй, олени, блядь, вы успокойтесь нахер.
Да, это боги.
Вы успокоитесь?
А ви успокоїтесь?
Надо ж думать, блядь, своей головой хоть немножко, что вас кто-то обидел, что вам...
Ну так думайте, що ви говорите изначально.
Я знаю, что я говорю, блядь, посмотри на меня. Я дохуя прожил, чтобы знать, что говорить.
І що? Та дай Бог вам здоров'я.
А ты ни хера не прожил и не соображаешь ничего.
Да что случилось?
Та не треба мені тут розказувати.
Мирлян, что случилось?
Да, адвокат подошел, кто это спрашивает?
Біжить, случилось?
Спросить, какого числа суд, он, блядь, говорит, нельзя.
Я спрашиваю, что случилось?
Я не слышу.
Нельзя, это я говорю, нельзя.
Нельзя, а мне, блядь, 67 лет, я хуёво слышу.
Да, есть наказ 1090, по которому мы работаем, и все.
Я хуёво слышу, мне 60.